Щороку в середині осені, а саме в третю неділю жовтня, усі харчовики мають прекрасну можливість відсвяткувати День працівників харчової промисловості. Але на Ланнівському цукровому заводі тоді було не до свята, адже робота в цей час досягла найбільшого розпалу, а зупинити цикл виробництва неможливо. І тому саме минулого тижня, коли сезон виробництва цукру вже завершено, для ланнівських цукроварів був організований святковий концерт з урочистостями, який розпочався з фільму про розвиток та здобутки виробничого сезону дві тисячі шістнадцятого року приватного підприємства «Ланнівський цукровий завод». Тепло, щиро і від душі заслужений працівник сільського господарства України, генеральний директор приватних підприємств «Ланна Агро», «Ланнівський цукровий завод», товариство з обмеженою відповідальністю «Ланнівська М Т С та Промінь» Олександр Федорович Тимоха привітав колектив ланнівських цукроварів з нагоди Дня працівників харчової промисловості.
Шановні працівники, я дуже вдячний вам за вашу роботу. І керівникам, і спеціалістам, і робітникам, які також стали професіоналами, цукроварами у своїй справі. Без, без кожної е, професії, яка б вона не була, це цей комп'ютерщик, чи це варщик, чи це апаратчик, е, неможливо, от так сказати, це звіно, цей колектив не може працювати. Тільки злагоджена колективна робота дає позитивні наслідки, які ми сьогодні маємо. Тому я вам щиро вдячний за вашу роботу. Я ще раз вітаю вам святом харчової і переробної промисловості. Вітаю також з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Успіхів вам, здоров'я кріпкого, благополуччя і щастя вам і вашим родинам.
Приєднався до вітань голова Карлівської районної ради Петро Світлик.
Сьогодні слова щирої подяки хочу сказати вам за вашу працю. Важку, небезпечну, надзвичайно потрібну карлівчанам, всім українцям працю. Я сьогодні зичу всім нам, в першу чергу, миру, доброго здоров'я, гарного настрою. Залишайтесь такими, якими ви є, відповідальними, чуйними, один до одного терпимими. Тоді все у нас вийде. У вас мудре керівництво. Валентина Олексіївна, знімаю сьогодні перед нею капелюха, тому що от я дивився, чув, як вона говорила, і в мене такі, знаєте, якісь нотки гордості за те, що проста жінка, наскільки б'є в десятку, наскільки правильно все говорить. І не тільки говорить, а все правильно робить. Спасибі вам за вашу працю. Добра вам всім, злагоди. І скажу чесно і відверто, я завжди з великим задоволенням приїжджаю в цей зал, тому що в цьому залі панує атмосфера величезного дружнього колективу, величезної дружньої родини, де немає от якихось таких негарних моментів заздрощів, негарних моментів якихось, ну, Не, непритаманних е, нормальним порядним людям. Спасибо вам за це. Добра, здоров'я.
Після привітання Петро Михайлович нагородив цукроварів почесними грамотами. Від керівництва звучали найтепліші привітання з професійним святом для всіх тих, хто має безпосереднє відношення до свята, подяки за продуктивну роботу і вагомий внесок у розвиток підприємства. Цього дня, щоб привітати ланнівських цукроварів, на свято завітав і настоятель храму святого благовірного князя Олександра Невського у селищі Ланна протоієрей Володимир Лемеш. Потім начальник відділу кадрів Наталія Гавриленко виконала почесну місію, зачитала святковий наказ. Прозвучали прізвища ветеранів та кращих працівників виробництва, яких відзначили подяками та почесними грамотами. Додатково до цих нагород працівники отримали і грошові премії. Не обділили увагою і працівників Ланнівського цукрового заводу, які на даний час знаходяться на заслуженому відпочинку та які були відзначені високими державними нагородами. Після урочистої церемонії нагородження зі сцени сільського будинку культури ланівчан продовжували вітати місцеві артисти.
Легким ветерком в жаркий день тебя коснусь, добрым тихим огоньком для тебя в ночи зажгусь. Сейчас печали улыбнусь, яркой радугой с небес. Ты не ждешь, но я вернусь и напомню о себе, что я твоя любовь.
О любви я не успела тебе сказать. Пусть за тобою закрылись двери, я никогда не устану ждать. Ты никогда не устанешь верить.
В твоих ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. А море в твоих ладонях просто вода. Ты в море любви не утонешь, вот в чем беда. Бажаємо, бажаємо радіти кожним днем. Вітаємо, вітаємо з цим святковим днем. Нехай все збувається, обходить вас жура. Бажаємо, бажаємо і щастя, і добра.
Танцювальний сюрприз для присутніх підготував і зразковий танцювальний колектив селища Ланна «Веселка», керівником якого є Тамара Лисяк.
Захоплення залу викликали і милозвучні ноти музичних інструментів. Підприємство «Ланнівський цукровий завод» пройшло чималий шлях завдовжки в сто дванадцять років. За цей вагомий період ланнівські цукровари здобули неабиякого авторитету як серед споживачів, так і серед інших виробників харчової промисловості. Приємно говорити про те, що сьогодні це сучасне модернізоване підприємство, яке посідає провідне місце серед виробників цукру. І в цьому велика заслуга всього колективу приватного підприємства «Ланнівський цукровий завод».